Що робити українцям, якщо спадщина знаходиться на тимчасово окупованій території? Друзі, розглянемо таку ситуацію. Ви виїхали з свого тимчасово окупованого міста в будь-яке інше місто України. У вас є всі необхідні документи, до прикладу, на квартиру, але спадщину ви не можете отримати, тому що нотаріуси не відкривають спадкову справу, якщо спадок знаходиться на окупованій території. Як бути в такому випадку? Звертаю вашу увагу на те, що в умовах воєнного стану спадкова справа заводиться за зверненням заявника будь-яким нотаріусом України, незалежно від місця відкриття спадщини. Виходячи з цього, щоб прийняти спадщину спадкоємцям, необхідно особисто звернутися до будь-якого державного чи приватного нотаріуса зі всіма необхідними документами. Окрім того, у разі смерті спадкодавця на окупованій території перед зверненням до нотаріуса для прийняття спадщини вам необхідно встановити факт смерті спадкодавця на окупованій території. Для цього вам потрібно буде звернутися до найближчого місцевого суду на підконтрольній Україні території. Такі заяви розглядаються невідкладно з моменту подання до суду. В подальшому, після отримання рішення суду, ви звертаєтеся у найближчий відділ реєстрації актів цивільного стану і отримуєте там свідоцтво про смерть. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога, ви завжди зможете зі мною зв'язатися за цим номером телефону.